Привіт, друзі! Українська акторка Ксенія Мішина, яка відома за ролями в серіалах "Клятва лікаря", "Спокуса" та інших кінороботах, відповіла, чи хоче вийти заміж. Нещодавно вона вирішила поспілкуватися з підписниками в Інстаграм, які закидали питаннями щодо особистого життя. Поки сама дівчина офіційно не підтверджувала ні з ким стосунки, проте відповіла, чи планує змінювати свій статус холостячки найближчим часом. "Вийду заміж тоді, коли захочу та буду готова до цієї відповідальності", написала Ксенія. Також Мішина зазначила, що повинно бути у парі, аби відчувалася гармонія. "У кожного своя гармонія. З приводу моєї – це партнерство, надійність, повага, спокій і барабанний дріб, любов", написала акторка. Раніше Мішина розповідала, що була у стосунках з чоловіком, який постійно знецінював її старання. Ксенія страждала від морального насилля та побоїв, але народила від нього сина Платона. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.